Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке кайфове нове надходження. Це у нас дизельна триста двадцять восьма рестайлінгова B M W. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, сто одна тисяча кілометрів пробіга, відмінний технічний стан, чорна як треба, на правильних фарах, на хороших сидіннях, автомобіль з люком уже, на хороших дисках, на безключовому. Зараз вам її покажу всередині, уже на божественному М-рулі. Сидіння у нас взагалі відмінні, хто знає про проблеми B M W, в них тут завжди появляються тріщинки, тут їх немає, тому що автомобіля сто одна тисяча кілометрів пробіга, повторюю. Уже N B T EVO. Включимо зараз його. Або навіть давайте заведемо. Маємо камеру заднього огляду. Майже пів бака солярки, чуть більше, двохзонний клімат-контроль, підігріви, режими їзди. Все як має бути. Ух ти, як у нас тут все красиво. Комфорт, спорт і спорт плюс. Далі дивимось, у нас є чорний дах, є люк. Сидіння, опять же, з боковою підтримкою. Хто ж, як не вони, будуть вас підтримувати цього літа. Задній ряд тут, тут у нас взагалі булочка. Ніяких пропаленостей, ніяких затертостей, ніяких взагалі дефектів. Реально жива B M W. Причому дизельна з невеликим пробігом. Задня оптика ось така. Просто погляньте, яка вона шикарнюча. Це просто наклейка, не звертайте уваги, автомобіль за-, на задньому приводі. Дуже радує в цього автомобіля розхід, тому що він в місті в середньому сім-вісім літрів дизелю. Ну і шикарний зовнішній вигляд. Ну і цю машину можна купити за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту, також можливий обмін на ваш автомобіль шляхом трейдину. Все, автомобіль в продажу. Реально класна машина.